Ну що, нарешті можемо вам показати новий об'єкт.
Put the place up. Yeah, we know what we made of. Can't get enough of you, boo.
Добрий день. Що, останнє приготування? Бачу, кальоші одів.
Blink of an eye, ego, I'm a taker, shaker. Yeah, she was a
Давайте я вам дам мікрофон, а ви мені розкажете.
Не надо, не надо це. Це не надо.
doing all that. Thought you was my wife, but you stabbed me in the back.
1200 метрів ПУМу. Робота для вас в околицях Варшави. Сьогодні тут дуже класно можна побачити всі 5 стадій роботи. Зараз вам щось покажу. Схоже, у мене є конкуренти. А, бетоновоз мене роздушить. Ходіть зі мною на будову. Сьогодні покажу вам об'єкт в околицях Варшави. Це інша сторона Варшави, де ми переважно не працюємо. Але ось домовились, трапився такий класний об'єкт. Чим класний? Тим, що тут квартири будуть близько 100 квадратів. А якщо ви живете в Польщі, чекайте, бо зараз мене роздушить. А, бетоновоз мене роздушить. А якщо ви живете в Польщі, то, мабуть, знаєте, що тут такі великі квартири – це рідкість. Зараз в Польщі будують навіть трикімнатні квартири, це переважно 50-60 квадратів. Ну, дивіться, нас зустрічає дядя Міша. Добрий день! Помахайте.
I'm throwing that shit back. He wanna kiss me all over my face. I'm so fucking sexy.
З вами інспектор Оксана, ви на каналі BIZEMIGRANT. Тут все про роботу на будівництві в Польщі. Ну що, нарешті можемо вам показати новий об'єкт. 1200 метрів ПУМу. Робота для вас в околицях Варшави. Конкретно це район Вавер, який навіть ще рахується Варшавою. Робота на цьому об'єкті буде тривати в два етапи. Власне, ми з вами зараз на майданчику, де відбувається перший етап. Тут буде 4 будинки, близнюки. Тобто це будуть подвійні будинки. В кожному з них буде по 2 квартири. Загалом 8 квартир. Сьогодні тут дуже класно можна побачити всі 5 стадій роботи. За моєю спиною ви бачите, що хлопці в'яжуть арматуру для заливки фундаменту.
This bitch a 10, her done, bills paid, catch me sliding in a Benz.
Тут сьогодні заливка фундаменту. На цьому місці триває лише підготовка загальна. Як бачите, ще зовсім пусто, тільки земля утрамбована. І сьогодні будуть стелити плівку під бетон і швидше за все, що завтра заливатимуть фундамент.
In a Benz, I ain't looking for no man, I ain't recruiting no new friends.
Тут ми бачимо, що хлопці в'яжуть арматуру під фундамент. На в'язку арматури піде приблизно 3 дні, і за 3 дні буде така сама історія, як з сусіднім будинком. На цьому об'єкті класно, що саме сьогодні можна побачити, як триває робота на різних етапах. 3 дні на арматурні роботи, підготовка до заливки фундаменту. Тобто це в'язка самої арматури та виставлення опалубки. Це багато чи мало? Я не розбираюсь, тому напишіть мені ви. Що можна сказати про цей об'єкт? Зараз тут працюють 3 бригади, це 2 бригади монолітчиків, а також бригада мулярів, які кожен в своїх процесах знають, що мають робити та виконують свою роботу. Нам, як виконавцям, цей райончик зручний, бо до хостела звідси орієнтовно 20-25 хвилин на авто. І якщо говорити конкретніше по цифрах, то стартували ми конкретно тут 4 листопада, почали всі підготовчі роботи. 12 листопада залили перший фундамент. Зараз ви бачите, вже там сьогодні виставили перший ряд і почали муровку. Тому вже за 3 дні ви побачите схожу картину і за моєю спиною. Тобто будинок, який ближче до мене, буде заливатися бетонна плита, а той, який трохи далі позаду, власне, там почнеться процес мурування. Якщо вам цікаво дивитися за тим, як росте цей об'єкт, підписуйтесь на канал. Зараз вам щось покажу. Зараз всі розбіжаться. Коротка виробнича нарада. Власне, час від часу потрібно заглядати в креслення, давати інструкції працівникам. Ви бачите нашого бригадира, який курує роботою будівельників. А то не мав сьогодні бути дощ, коли заливають бетон, має йти дощ.
Так. Мав, але ми відмінили.
Відмінили дощ.
Вітя включив хмару, має на телефоні хмару.
А, я хотіла запитати, хто у вас відповідальний за дощі? Хто відповідальний за дощі?
А, Вітя?
Дядя Вітя?
Вітя, але то з другої бригади. Він на дві бригади відповідає.
Окей. Нема дяді Віті, нема дощу.
Ну.
Не надо, не надо це. Це не надо. От, вода замерзає при мінус 3 градусах, условно говоря. У нас прийшов бетон зимовий. Уже зимовий, бо першу залили, і воно 2 дні
Буває зимовий бетон, і чим він відрізняється від...
присадками.
Що, ви так говорите, я взагалі нічого не розумію. Якими присадками?
Дивіться, хімія, да, наливають хімію, щоб він швидше стиг.
Типу якісь домішки туди дають чи що? А, схоже, у мене є конкуренти. Інспектор Андрій. <laughs> Якщо говорити ще про терміни, здача об'єкту стоїть на 15 лютого, але за своїми внутрішніми прогнозами ми знаємо, що здамо цю роботу вже до 15 січня. Чому так і чому ми такі самовпевнені? Тому що ми знаємо наших працівників, це будинки, які приблизно такі ж самі, які ми будуємо останні 2, 3, 5 років. Тому хочеш чи не хочеш, а руки пам'ятають. Руки пам'ятають, руки все роблять, і той будівельник, навіть якщо він не хоче працювати швидше, волею, неволею, стає ефективнішим за рахунок того, що рухи відточуються, не потрібно виконувати якихось лишніх незрозумілих маневрів. Працюєш ефективніше, більше заробляєш. Супер! Ви самі все бачите. Три бригади працюють паралельно, кожна виконує свої завдання. Будівництво рухається, і вже за кілька місяців тут буде невеличке котеджне містечко. Хлопці, які тут працюють, знають свою роботу вже з заплющеними очима. Якщо ви теж вважаєте, що ви спеціаліст, ви шукаєте роботу на будівництві та хочете класно заробляти, запрошуємо вас в команду. В нас завжди є робота. Ми пропонуємо офіційне працевлаштування, безкоштовне проживання в Польщі та дворазове харчування. До речі, дуже смачне. Дівчата дуже смачно готують борщ та мій улюблений плов. Запрошуємо. Приходьте. Як завжди, всі контакти в описі під відео. Звертайтеся.